Якою була мовна обстановка в закладі? То ти україномовний, я знаю, що в тебе є своя позиція, я думаю, вона така, наскільки я розумію, принципова стосовно української мови.
100%.
Люди приїжджали різні, і в тому числі з російськомовних регіонів. Якою мовою спілкувалися? На твою думку, ці люди зробили якісь висновки?
Треба сказати, що майже всі переходили на українську мову. Я нікого не заставляв. Ну, це якби треба розуміти, що моя особиста позиція, що там мова це має дуже важливе значення, ну, основне. І, скажімо, стратегічно ми маємо всі говорити державною мовою. Але точково, коли вони там приїжджали в шоці від того всього, що вони там чуть там життя не лишилися, звичайно, що їх там ніхто на вході не заставляв там терміново вивчати. Тобто, хто як міг, тобто на це уваги не зверталося. Але вони самі мали мотивацію говорити українською мовою. І я скажу більше, що майже всі, ну такі з молодшого покоління, всі говорили по-українськи. Навіть видно було, що це не їхня мова.
І в побуті також. Не тільки з тобою там
Так, їм було... Ні. Вони, ну, тобто видно було, що це не їхня мова, що їм складно, що вони ну, не завжди там знаходять всі там слова, але вони це старалися. Старші люди, їм було, ну, мабуть, складніше, вони так як по-російськи говорили. Ну, як в себе там говорили, наприклад, десь там в Краматорську, там, коли там українською слово хтось почув, ну, так вони і говорили вже. Тобто ніхто на цьому не загострив увагу, але що цікаво було, що іменно молоді, от вони, власне, на українську мову перейшли. І я скажу більше, от дві сім'ї з тих, що в нас були, вони залишилися в Івано-Франківську, вони знайшли собі тут вже житло постійно, там живуть, працюють і так далі. Так вони по-українськи говорять.
перейшли, а коли приїхали, то вони розмовляли російською.
Так. Ну, з нами розмовляли українською, між собою там вони розмовляли російською, але тут вже почали розмовляти українською. І між собою в тому числі.
А це звідки люди, якщо не секрет?
З Маріуполя і з Краматорська. Одна сім'я з Маріуполя, друга з Краматорська.
І вони залишились тут і перейшли на українську мову.
Так.
Ну, це прекрасно.